Всім привіт! Мене звати Женя і сьогодні поговоримо про один з найкращих і простих способів приготування маринаду для шашлику. В народі він називається цибулевий, і всі інгредієнти, як завжди, ви можете знайти в описі під цим відео. Беремо 1,5 кг свиного ошийка, промиваємо його і ріжемо на шматочки по 3-4 см. Для шашлику зі свинини рекомендую використовувати шию, або як її називають в народі ошийком, бо це найніжніша частина для шашлику. Перекладаємо все у зручну ємність для маринування. Для смаку та аромату все заправляємо спеціями для шашлику. Найкраще, якщо у вас є вдома червона паприка, то буде прекрасно. Та обов'язково чорний мелитий перець. Я називаю це швидким маринадом, то обов'язково зараз все потрібно ретельно вимішати. Оскільки у нас маринад цибулевий, нам потрібно великі дві цибулини, весь часник та всі помідори натерти на дрібну терку, щоб все пустило сік, особливо цибуля. Заправляємо це все соєвим соусом і додаємо 2 ложки соняшникової олії. Це для того, щоб весь сік залишився всередині, коли ми будемо жарити м'ясо на вугіллі. Відставляємо це на декілька хвилин. Тим часом нам потрібно дорізати всю іншу цибулю, яка в нас залишилася, кільцями або напівкільцями. Все передавлюємо руками, щоб цибуля знову пустила сік. Тепер повертаємось до нашого м'яса, заправляємо все цибулею та маринадом. Ретельно все перемішуємо. Відчували б ви цей запах? Цей маринад прекрасний і набагато краще виходить, ніж покупний з магазину.
Я завжди залишаю одну цибулю, нарізану кільцями, це для того, щоб приготувати її разом з овочами на мангалі. Ось це і все маринування. Як бачите, все максимально просто і нескладно. Маринувати можна від 2 годин. Власне, я рекомендую тримати від 12 до 24 годин, відпочивати в прохолодному місці, бажано в холодильнику.